Про Тараса Шевченка в літературних, художніх та музичних колах говорять чи не весь березень. Кобзар у цих трьох іпостасях – поет, художник, музикант – тема літературного вечора в Ужгородській публічній бібліотеці. Захід підготували працівники Ужгородської публічної бібліотеки та Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора під назвою «Розкрий свій талант».
З чим у нас асоціюється березень? Це і з весною, з першими теплими березневими днями. Ну і також він у нас асоціюється перш за все з Шевченком. Його Кобзар – це наша, ніби наша друга Біблія. І з цієї нагоди традиційно ми щороку Ужгородська публічна бібліотека проводить заходи до Шевченківських днів. Традиційно і в цьому році ми теж проводимо культурно-мистецький захід «Тарас Шевченко – геній пензля і пера».
Проєкт «Розкрий свій талант» від громадської організації «Панорама Арт» стартував на базі бібліотеки в лютому 2020 року.
Мета цього проєкту була знайти таланти. Якщо людина гарно пише прозу чи поезію, якщо малює картини, якщо танцює, вишиває бісером, хрестиком і має якісь таланти, то наш проєкт націлений на те, щоб показати, розкрити і показати ці таланти широкому загалу, широкій публіці, щоб познайомити наших мешканців з людьми, з крутими, з талановитими, неймовірно талановитими мешканцями нашого міста та краю.
Також ініціатори підготували виставку учасників гуртка з художньої різьби з дерева Центру культури і дозвілля Чопської міської територіальної громади.
Керівником є Кінч Віталій, член спілки художників України і лауреат обласної премії імені Бокшая та Ерделі. Під його керівництвом його вихованці систематично беруть участь в різноманітних заходах, виставках, конкурсах. І сьогодні конкретно для цього заходу робилися ці роботи. Портрет Шевченка, який виконував учень, вже навчається десь третій рік різьби по дереву, але вже як талановито, як вміло він зміг передати саме образ Шевченка. Слово Кобзаря є надзвичайно актуальним і необхідним в нинішній час.
Студенти співали, декламували вірші Шевченка та ділились роздумами про його творчість.
Очам любих годиночку, малую годину, і ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
За сонцем хмаронька пливе. Це дуже гарний вірш. Мені його порекомендував мій куратор. Це вірш про, я можу сказати, про гарне минуле, про те, що думає людина, про навколишнє середовище, про природу.
У творчості Шевченка кожен знаходить поезію собі до душі.
Мені 13 минув.
А чим тобі цей вірш подобається?
О, ну, чим? Розказує про себе, як він жив в ті часи, як він був в кріпацтві, що він із тяжкого дитинства став таким великим поетом. Писав легкою мовою, що його вірші дуже легко вчити.
На літвечорі згадували й про те, що поезія Кобзаря мала свій чар. Її читали, перечитували, завдяки ній закохувались в українську мову. У молодості Шевченко сьогодні мав багато, завтра нічого. Гроші приходили і йшли. Він малював акварельні портрети, скажімо, за 10 рублів, тоді великі гроші, а іноді не мав нічого, крім чаю. Ще за життя його поезії ставали народними піснями й надихали композиторів на музичне обрамлення Кобзаря.
Сонечко сідає, як у Дніпра веселочка, воду позичає.